Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось наші топ-3 результати за останні 30 днів при їх витратах на рекламу. Аби ви були в курсі, що відбувається. Давай поговоримо про фінанси. Фінанси – це серце нашого магазину. Ми не відчуваємо, як воно б'ється, але якщо його нема, то це капець. Це мені, до речі, ChatGPT <laughs> порадив такий початок, але суть не в тому. Зрозуміло, що фінанси нам треба контролювати, зрозуміти, які комісії, виплати, що нас очікує, коли ми почнемо працювати на майданчику. Хочу з вами проговорити всю цю інформацію, аби ви були готові. Нещодавно ми випустили новий навчальний курс від нуля до стабільних продажів, там, де ми з самого початку, з моменту реєстрації, йдемо крок за кроком до системної роботи, системних продажів тощо. І оскільки у мене тут перед вами немає ніяких секретів на Ютубі, я вам розповідаю всю інформацію, просто вона розкидана по відео і по мірі того, як ми навчаємось. Давайте оцей от урок по фінансам сьогодні тут розберемо там комісії, ці виплати, як це все побудовано, тощо все обговоримо, тому що такого відео у нас на каналі ще немає, і в принципі в інтернеті ніхто такого, зрозуміло, що не знімав. Тому вирішив це зробити, відео буде корисно саме для початківців на Etsy. А досвідчені, якщо що, поправляйте мене в коментарях, буду чекати на ваш зворотній зв'язок, якщо раптом є що додати. В першу чергу нас з вами цікавить, яка має бути націнка в магазині на продукт. Умовно, ідеальна формула для собівартості товару для оптових замовлень – це наша собівартість товару, там всіх цих виробничих потужностей, всіх там матеріалів тощо, робочої сили X2. Якщо ми помножуємо на X2, то це ідеальна ціна для оптового замовлення. Якщо ми цю цифру умножуємо на 4, то це умовно ідеальна ціна для роздрібу. Це, скажімо, така загальна формула, яку там можете ви там легко знайти в чаті GPT, запитати у нього. Але нюансів буває купа. Якщо, наприклад, це там маленький середній чек, то націнка може бути в рази більше, тому що там важливо з одиниці продукції заробляти, тому що там на кожну одиницю замовлення ви робите всі ті самі дії, оброблюєте це замовлення, пакуєте, там виготовляєте, відправляєте тощо. І тут може бути націнка більше. Або якщо, наприклад, там конкурентна ніша, або якщо це, наприклад, високий середній чек, там 300 плюс доларів, там 500 плюс доларів, то дуже складно досягнути такої націнки, тому що тут саме вже йде там заробіток з одиниці продуктів більш суттєвий. І плюс там конкуренція десь там може бути вищою. Тобто проговорили, що загалом воно таким чином працює, але все одно дивіться те, що взагалі відбувається в вашій ніші, або ваша ця унікальна торгова пропозиція була в ринку, тобто не там, от я просто собі вирішив, отака ціна нехай буде, бо це ж хендмейд. Так це не працює на Etsy в 25-26 році також не буде працювати, бо конкуренція на цьому маркетплейсі збільшується, і хоч тут і люди готові Заплатити дорожче, там почекати цей товар, але все одно переплачувати якісь там шалені гроші ніхто не збирається, бо всі їх рахують, зрозуміло. І якщо ви тільки починаєте свій шлях на Etsy, подивіться взагалі, як продають ваші конкуренти, поки у вас там немає відгуків, нормальної там бази і так далі. Я би вам радив починати з якогось демпінгу невеликого. Зрозуміло, що не треба там в два рази дешевше, ніж всі продавати, але там заміряти ринок, хто продає не більше, хто продає краще в цій категорії, і там зробити ціну, наприклад, там на 10% менше, ніж у них, там на 15%, ну до 20%, там не сильно не ввалювати ринок. А потім у вас підуть продажі, і ви поступово там собі збільшуєте ці ціни, поки ви не вийдете до вашого цільового заробітку, про який ми говоримо, так, і плюс тих кількості замовлень, щоб вони не просідали, що у вас є там відгуки, довіра і так далі. Ви вже можете там, скажімо, стабільно отримувати далі там продажі, не втрачаючи свій показник конверсії, що для нас дуже важливо. Зрозуміло, що кожен вибирає для себе, як рухатись. Якщо ми рухаємось чисто там в білу, інвестуємо сюди час і кошти, тоді нам просто демпінг там і погнали там працювати над магазином, чекаючи там реальних замовлень. Можливо, десь якісь там дешеві товари виставити для того, щоб почати отримати свої конверсії, а далі вже там фокусуватись на інших. Може, тому що, знову ж таки, якщо ми будемо довго там в дешевих цінах або в дешевих товарах, то алгоритм на Etsy він адаптивний, в тому числі він адаптується і по ціні нам може приводити ту аудиторію, яка буде нецільова. Можна подумати стосовно викупів, те, що ми бачимо на практиці, ну ці типу фіктивні викупи, які заборонені правилами Etsy, зрозуміло, що, але на старті для того, щоб там розігнати свій магазин, можна місяць-два зекономити, якщо ви там зробили там до 5 викупів в своєму магазині, там друзі, знайомі, родичі, зрозуміло, що викупили у вас ці товари, ви їх там реально відправили, алгоритм дивиться тим, що ви це реально відправляєте, і від цього ви отримуєте цей в пошуку буст для того, щоб далі, скажімо, вже вийти на своїх аудиторію, своїх людей, і які будуть у вас купувати цей продукт. Зазвичай там на викупи там в районі $100 можна закладати на старті, якщо ви вирішите це робити для себе. І знову ж таки, це нічого нам не гарантує, що ми там зробили 5 викупів і товар полетів. В першу чергу наш товар має бути привабливим для покупця і для самого ринку. Тому в першу чергу фокусуємось на якості нашого продукту, а далі, якщо що, тримаємо в голові цей момент. Що стосується фінансів, витрат і так далі, ми це все можемо з вами контролювати в цій вкладці фінанси. Там у нас загальні фінанси, наш баланс там відбувається. Так, тобто все, що ми там виставляємо лістинг, стягуються кошти, там витрати на рекламу списуються тощо. І система працює наступним чином, що при кожному замовленні наш баланс, скажімо, ці кошти падають на баланс. І потім Etsy дивиться раз на тиждень, що відбувається, чи у нас плюсовий баланс, чи у нас мінусовий баланс. Якщо у нас там вже магазин розвинений, перевірений, то кожен понеділок ввечері ми отримаємо виплату на наш Payoneer аккаунт. Якщо у нас магазин в мінусі, і тобто немає продажів, ми виставляємо товари, от там місяць, от умовно там листопад ми пройшли з вами і не було продажів. Ну, взагалі жахлива ситуація. Страшний сон будь-якого <laughs> e-commerce людини, яка продає туди, що іменно в листопаді нема продажів. Ой-ой-ой. І от ми з вами пройшли цей місяць, там немає продажів, новий магазин, ну якісь там можуть бути з цим пов'язані моменти. І нам тоді Etsy виставляє рахунок першого Грудня за попередній за листопад. І нам треба до середини грудня, до 15 числа, сюди ми можемо зайти і сплатити наш борг за попередній місяць. Тобто Etsy нам дає оцю відсрочку платежа, коли ми можемо спокійно користуватись магазином, все працювати, виставляти рекламу тощо, і якщо що, або заплатити, коли до нас прийдуть кошти з покупки, або там через місяць-півтора самому сплатити. Що стосується оплати, то вона буде стягувати з ось цієї карти Payment Settings. Так? Дуже вас прошу ще раз, щоб ця карта збігалась з даними власника магазину, щоб це була та людина, на яку зареєстрований магазин, на яку зареєстрований Payoneer, тобто щоб у системи не було до нас питань. Бували кейси, допускаються такі моменти, що там можна в карту іншої людини вказати і з неї списати, але це ризик. І ми з вами знаємо, що якщо ми з вами відправляємось в бан, то там вийти з нього буде дуже і дуже складно і трудно, bardzo, дуже-дуже трудно. Тому краще все на одну людину і карта на ту саму людину. Тому ще раз, ми працюємо, продаємо, всі комісії, всі витрати, вони отут у нас в фінансах пораховані, можна зайти подивитись. І коли у нас плюсовий баланс, у нас ідуть продажі, одразу Etsy забирає всі свої кошти і на Payoneer відправляє безпосередньо те, що наше, вже там залишок на наш товар, на доставку, ну і на наш заробіток. Реклама, все-все вже пораховано, Etsy все це залишив у себе автоматично. Лайк, підписка, дзвоник, якщо корисно. Буду вдячний. Із нюансів Etsy застосовує таку штучку, як резерв коштів. Зазвичай вона відбувається, коли ми тільки зареєстрували магазин, тільки починаємо працювати, починаємо отримати з вами перше замовлення продажі. Якщо баланс у нас плюсовий, то частину від цієї суми Etsy може затримати. Ну, типу перевірити, наскільки ми надійні, наскільки ми відправляємо, наскільки товар доїжджає, взагалі, чи можна нам довіряти, чи немає якось там шахрайських намірів в нашій роботі. У нас, очевидно, що немає. Тому зазвичай цей термін проходить через 2 місяці після першого замовлення. Офіційно, типу, як ось якщо там навести в цей вкладці фінансів, то Etsy нам пише 90 днів. Але якщо перейти на повну вкладку, то там може бути таке, що і до 180 днів Etsy може, типу, має право затримувати наші кошти. Отут десь буде відео, де ми знімали вонючу правду про Etsy, те, що, скажімо, негативні моменти, до яких ви маєте бути готові. Вони не критичні, але краще бути готовим. Офіційно Etsy може отримати від 25 до 75% від наших коштів. Трошечки навіть починати відправляти нам ще до того, як пройшла повна верифікація, якусь кількість грошей ми можемо отримати. У нас там були випадки, коли там більше 5 тисяч доларів лежить на балансі, людина відправляє за свої кошти, все готує і дуже-дуже чекає цієї виплати від Etsy. І зрозуміло, що дочекався, все добре, працюємо далі. І також, крім нових магазинів, Etsy може використовувати цей резерв після ваших якихось блокувань. Якщо ви там порушували якісь там правила Etsy, або були близькими до того, або там дуже підозрілі, то Etsy залишає за собою право там резервувати потім після цього це кошти. От у нас оце відео з правдою на каналі ми викладали, людина також в описі підтверджувала, що після блокування 180 днів неї там не виплачував Etsy кошти. Тобто це знову ж таки, це виключення, але вони бувають, і просто треба бути до цього готовим з точки зору фінансів. Тобто, щоб у вас якась там була фінансова подушка, зрозуміло, що коли ви тільки починаєте, Тобто там немає у вас якоїсь шаленої кількості витрати, ви там спокійно собі там рухаєтесь, чекаєте цих виплат. Це зазвичай доволі безболісно проходить. Звісно, коли у вас там вже розкачаний бізнес, якісь там неправомірне блокування, після чого ще якісь там затримки з виплатами, це набагато більш, звісно, критичніше. Моментик. Знову ж таки, статус резерву, вкладці фінанси, ось тут можемо дивитися, що там нам Etsy взагалі пише. Таке часто буває у початківців, що типу я тут напродавав товару, все окей, але виводу нема. Тут справа в резерві. От умовно такий от розрахунок можна зі 100-доларового товару порахувати, і типу це якби це нормально, просто знайте, де це дивитись і перевіряти. Якщо десь там у вас набагато довше затримуються резерви, можете написати в підтримку, щоб вони там якось це все прискорили, але зазвичай вони на це не впливають і, ну, максимально від цього, скажімо, ігнорують це питання і проходить просто певний термін, і ми починаємо системно отримувати платежі. Тобто, ну, знову ж таки, якоїсь критичної проблеми ні у нас в магазинах, ні ті, які ми там ведемо нашим партнерам, я не помічав. Тобто цей стартовий період проходимо і працюємо далі, все окей. Коли ми отримали з вами наші кошти на Payoneer, ми виводимо їх на наш з вами рахунок, на рахунок власника цього магазину. Тобто для початку, наприклад, якщо у вас там немає ФОП, ви тільки починаєте діяльність, ви можете прив'язати свою там просто доларову карту, на яку ви будете виводити ці кошти, і з доларової карти, там моно, приват, що завгодно, що вам зручніше. Єдине, що це має бути карта українського банку. І далі, якщо ви, наприклад, отримали на свою карту гроші, то ви можете замовити їх в банку і піти навіть забрати готівку, або там просто онлайн обміняти, там перевести вже на іншу карту і неї користуватись цими грошима. Для старту і для реєстрації на Etsy, як ми з вами говорили, цього достатньо. Далі, коли у нас починаються системні платежі, системні надходження коштів, податкова класифікує системні надходження коштів від 3 разів і більше, а там вже далі вирішує кожен, зрозуміло, що для себе. І після чого раджу вам реєструвати ФОП або не ризикувати і спати спокійно. Тобто ми робимо ФОП, в ідеалі створюємо доларовий рахунок. От у мене, наприклад, в Монобанку доларовий ФОП, який я прив'язав вже під Payoneer. І потім заходжу в свій доларовий рахунок Монобанку і туди замовляю кошти на вивід. Ви можете як виводити з самого Payoneer, заходити туди і звідти відправляти кошти, так і застосунку. Раніше комісія, коли ми виводили з кабінету Payoneer на нашу карту, була 3%, а застосунку була 2%, тобто була понижена, і нам було це вигідно робити. Зараз ця акція закінчилася, тому ви можете як з Payoneer або безпосередньо застосунку свого банку замовляти ці кошти і їх отримувати. Що стосується коштів на ФОП, то, на жаль, на період військового стану там і війни з цими підарасами, то Нацбанк ввів обмеження, і ми з лютого 2022 року маємо всю валютну виручку продавати державі. Тому ми не можемо ці долари вивести там собі в готівку, що не дуже зрозуміло, що зручно. Ми якби змушені продавати цю готівку ФОПа державі Нацбанку, а потім, якщо ти хочеш долари, то купи ще раз в застосунку там, або просто піди в банку, купи ще долари по, скажімо, подвійній конвертації. Продай по галімому курсу, <laughs> накинь ще 50 коп і тепер купи свій же долар назад трошки дорожче. Але така система, зрозуміло, що тут йде мова про виживання країни в цілому, тому маємо, що маємо, впевнений, що ця ситуація буде пом'якшуватись. Там вже якісь там є ліберальні кроки пом'якшення цієї валютного контролю, монетарно-валютного, але На нас на ФОПах це поки не відображається. Із найчастіших питань є оце питання з податками, тому що є частина ПДВ, який ми платимо з вами так на рекламні послуги, які кошти відправляються в наш державний бюджет. До речі, Etsy один з топових платників в державний бюджет України по саме цим надходженням. Це як комісія, яка майже є в усіх країнах. І от на цифрові послуги ми купуємо рекламу на Etsy, ми вставляємо лістинги, і нам нараховує Etsy одразу там 20% податку на цю суму, просто ПДВ. Якщо ми там працюємо як компанія, то ми там можемо цей ПДВ повертати, не платити тощо. Там, наприклад, там в США, так, ті, хто там через компанію працюють, у них немає цієї системи, і в цьому плані вони трошечки виграють від нас, але знову ж таки ми можемо і працювати в Україні по цій системі, тільки якщо ми не ФОП, а щось більш, скажімо, <laughs> серйозне. Коли ми будемо щось більш серйозним. Із найчастіших питань є оце питання з податками, тому що є частина ПДВ, який ми платимо з вами так на рекламні послуги, які кошти відправляються в наш державний бюджет. До речі, Etsy один з топових платників в державний бюджет України по саме цим надходженням. Це як комісія, яка майже є в усіх країнах. І от на цифрові послуги ми купуємо рекламу на Etsy, ми вставляємо лістинги, і нам нараховує Etsy одразу там 20% податку на цю суму, просто ПДВ. Якщо ми там працюємо як компанія, то ми там можемо цей ПДВ повертати, не платити тощо. Там, наприклад, там в США, так, ті, хто там через компанію працюють, у них немає цієї системи, і в цьому плані вони трошечки виграють від нас, але знову ж таки ми можемо і працювати в Україні по цій системі, тільки якщо ми не ФОП, а щось більш, скажімо, <laughs> серйозне. Коли ми будемо щось більш серйозним. І другий момент з цим ватом ПДВ є, коли людина купує у нас товар на Etsy, тут в нашому чеці також пишеться, що людина там сплатила отаку комісію за покупку. І часто новачки плутаються, що тут за ПДВ, що тут куди. Тобто той ПДВ, який за нам виставлення лістингів і рекламу, це ми з вами платимо в державний український бюджет. Etsy там збирає ці кошти, акумулює всіх продавців і відправляє. А то, що стосується в лістингу, цей ВАТ, це те, що сплатила людина в свою державу при покупці нашого товару. Якщо ви не ходили ще в Телеграм і на сайт рахувати собівартість, то в цілому можна сказати, що від моменту от вашого продажу до виводу на Payoneer десь мінус 17% можна рахувати в середньому. Тут залежить ще від там комісії Offsite S, наскільки у нас він був, не був, але в середньому арифметично приблизно ось таке. Десь там 14% залишається на Etsy і 3% при виводі з Payoneer на карту. До речі, якщо ти маєш класний продукт і стабільні продажі в Україні і хочеш вийти з ним на міжнародний ринок, то Etsy – це найлегший майданчик як з точки зору інвестицій, так і з точки зору документів, які необхідні для старту. А маркетингова агенція «Молодий бізнес» – це найкращий партнер, з яким ти можеш почати це робити. Маємо в управлінні понад 60 активних проєктів, що робить нас топ-3 агенцію по досвіду тут і зараз. Наша основна цінність – це орієнтація на результат, на твій результат в даному випадку, тому що це максимально важливо як і для нас, так і для нашої економії.
Також щирість, людяність і бажання безкінечно розвиватись і рухатись швидко. Ми не просто створюємо тобі SEO-оптимізовані заголовки, а допомагаємо сформувати твою унікальну торгову пропозицію, вивчаємо твого клієнта, позиціонування, допомагаємо з брендбуками, з усім, що потрібно для того, щоб ти якомога швидше рухався. Я особисто поки ще присутній на щомісячних дзвінках, аби ми могли досягнути результату швидше. Скільки можу, стільки буду ходити ще на них. І якщо ти переживаєш, що ми тут будемо розповідати унікальну інформацію про твій бізнес на YouTube каналі, можемо з тобою обговорити цей момент або навіть підписати договір про нерозголошення. У нас є частина партнерів, які просять не ділитись інформацією. Тому, якщо цікаво, залишай заявку на сайті, пиши нашому менеджеру, буду радий побудувати класну історію разом. Давай це зробимо. Як тільки Etsy відкрив можливість для реєстрації українців, от тут ми вам знімали два уроки, як це зробити. Якщо потрібно, зайдіть і знайомтесь. Там тоді ще була реєстрація безкоштовна і трошки був інший інтерфейс, але суть залишилась абсолютно та сама, як і в Payoneer, так і в реєстрацію магазину, так і, в принципі, всі ключові моменти. Якщо ви хочете, щоб ми зняли свіже відео по реєстрації на Etsy там в 25-му або 26-му році, пишіть в коментарях. Якщо набереться там 50 коментарів, то ми знімемо для вас відео і пройдемо ще раз свіжий момент реєстрації. Тому що щоб я знав, що ви цей, той во, той це. Лайк, підписка, дзвоник, аби ще більше українських підприємців побачили мій прикладний досвід з виходу на міжнародний ринок, і це буде валютна виручка для нашої країни, яка так нам потрібна. Дякую тобі. Що стосується витрат на продукти, контенти, загалом календар витрат на рік ми ось в цьому відео розбирали. Але зрозуміло, що залежно від вашої ситуації, якщо вона обмежена, то повторюю, що намагайтесь починати з невеликих інвестицій. Не виготовляйте товар в шалений запас. От, наприклад, ви там зробили по одній одиниці товару, у вас щось купили, на наступний раз ви, окей, можете зробити одразу дві, щоб швидко відправити вже наступні партії. Я таким чином починав на Etsy, це абсолютно система працює і непогано ви економите кошти. Плюс не закуповуйте там додаткове пакування, всі ці там моменти, які вам може не знадобляться, там мільйон коробок, щоб це було дешевше, мільйон листівок, щоб це було дешевше, але по факту у вас потім ці коробки і листівки просто лежать на балконі без діла. Тому поступово зрозумійте, що вам потрібно, зрозумійте, що продається краще, і потім вже туди далі доінвестовуєте. Що стосується інвестицій в фото, ви можете або самі там зі своїми друзями там пофотографувати на вулиці, там, або взяти там лайтбокс в майже будь-якому місці великому. Є можливість орендувати як і лайтбокс, так і навіть можна і камеру взяти, але по суті зараз телефони знімають так, що камеру може і не треба для старту брати в роботу, тому що знову ж таки на Etsy покупці люблять реальні фотографії, як вони виглядають вживу. Дякую Etsy, що дозволяєте нам виставляти не чисто оці там білі фотографії на білому фоні, а можна і в руках пофоткати, можна так. Варіанти фотографій там заголовних і так далі ми вам тут зараз розміщимо, як їх можна поробити. Ну або якщо ви там вирішите наймати фотографа і робити класні фотосесії одразу зі старту, що також дуже важливо, тому що на Etsy фото вони продають найбільше, люди мало читають опис, для них фотографії, там відео Це найважливіше, і нам треба розкрити потенціал свого товару, тоді там враховувати, що там 60-100 гривень на листопад 2025 року це нормальна ціна за фотографію, там середня арифметична, скажімо так. І що стосується бюджетів на рекламу в день, то зазвичай у нових магазинів там 1, 2, максимум 3 долари будуть витрачатись, це, скажімо, в 95% випадках. Тому закладати якісь феноменальні суми в рекламу не потрібно, тому що воно є оця довіра до магазину, воно розвивається органічно. І зрозуміло, що є виключення, висококонкурентні ніші, або ви залітаєте з тим продуктом, якого немає на ринку, і ви там просто бустуєте. Якщо у вас витрачається реклама повністю, і ви там собі вивели цільовий ROAS. Але загалом розраховуємо для початку суму, яку ми готові витрачати на рекламу, так, там щомісячно, там до якої суми, а далі вже там розраховуємо відсоток від ROAS в рекламу або від загального ревеню. Це вже у кожного, скажімо, своя стратегія. Ми прихильники того, щоб від загального ревеню рахувати, бо кожний продаж він нас все одно бустує далі, просуває наш магазин. Оскільки Etsy – це гра вдовгу, я прошу вас тримати там на початку якусь там фінансову подушку, хоча б там на 3-6 місяців, щоб ви могли спокійно рухатись там. Не так багато, наприклад, там інвестувати одразу, придивитись, виставити товари. Тому інвестувати такі кошти, які ви готові. Якщо вони обмежені, там спробуйте виставити товари, фото, як вони є, зрозуміти, як працює алгоритм, зрозуміти, що клієнту більш цікаво, і далі, наприклад, доінвестовувати і розбиратись в тому, що у вас, скажімо, заходить найкраще. Якщо ви бізнес і можете собі дозволити, то, звісно, залітаємо одразу на всю котлету, максимум реклами і егегей, поїхали, і далі все-все на ходу оптимізовуємо. Тому тут ситуації бувають різні. Грайте від себе, головне, щоб ви розуміли, що там через місяць ваш бізнес не закінчиться, ваше серце на старті, як ми говорили, не перестане битись, кров вашого бізнесу, фінанси, так, все, що нам дуже сильно <laughs> потрібно, для чого ми тут з вами збираємося, в цілому це як результат на табло, заради якого ми працюємо. Якщо вам сподобалось це відео, ви знаєте ютубівські штуки, і для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви прямо зараз задонатите будь-яку копійчину на будь-який збор, великий фонд, малий, як хочете. У кожного з нас є знайомі, друзі, родичі, які в даний момент захищають нас з вами на фронті. Давайте їх підтримуємо, адже це дуже важливо. Збір, якому ви самі довіряєте. Просто 5, 10, 100 гривень, я вас дуже прошу. Буду вдячний. Дякую вам. Це ж вклад в наше з вами життя. Традиційно наші соцмережі, які ми почали активно вести і публікуємо корисну інформацію для тебе. Пам'ятайте, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.